Віталій Баделій Шахів грає проти Пауло Фумекюе. Іспанія, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімнадцять. <clears throat> Починається Лондонська система. Це, мені здається, поганий хід. Тільки здається мені все. Тільки чому, я не пам'ятаю. Я поміняюся. Так. Якась ініціатива є у нас чи ні? Щось нам дає тут кінь чотири, да. Дає. Неприємний хід. Вилку я зіваю. Представляєте? М. Мені здавалося, що якщо я поміняю туру швиденько, то в мене будуть великі проблеми. Проблеми.
Швиденько цього коня поближче до ділянки, де йде гра. Ра-ра-ра. Туру не можу віддавати, тому що мінятись. Тому що, тому що. А ну там буде, правда, шах, да. Правда, ще й кінь стоїть, да. Так. А це що? М. М. Я б цього коня розміняв, би, щоб він нам тут не докучав. Тепер я сюди хочу причепитись. Ти хочеш мені мат поставити? Ясно. Конем хочу вдарити, якщо б'є турою, то шах. Мат. Правда, що далі він може просто відійти. Стрибати, да?
Хочу кінь еф три, десь бульк. Бульк, можливо. Ні, працює це. Хоча я все рівно, мабуть, можу і програти цю партію, не побачу. Ні, вона зайва фігура. Нормально. Чи ти тут б'єш? Б'ю тут. Поки що король відрізаний, тому ми якби посилюємось. Не знаю, зараз піду просто з'їм. Чи не з'їм? М-м-м. Ну да, кстати, не так то все і просто виявляється. О, він тут якби поставив на не те поле. Ну як не те поле? На об'єкт атаки для слона. І зафіксована. Тобто він зробив поганий хід. Тепер дав мені можливість для блокади. Тепер якби також поганий хід, тому що труба. Тепер цуцванг у нього буде. Хоча, може, і тут воно і зразу було програно, да?
Дякую. Технічно вийшло. І тактично. сімдесят дев'ять на вісімдесят. Не було блискучого менходу. У нього був. Так, а цей хід. Ні, нормальний хід. Ну, пасивно трошки все. Це Лондон. Це три, Б три. Це п'ять Д п'ять поактивніше у чорних. Ну так, краще було Е Д все-таки не давати можливість стрибати коня. І мені також треба було не давати можливість стрибати коня. Кінь С три ми, типу, також виграємо в нього, да? Якість? Ні, ми просто... Щось таке починається, суперініціатива починається. І потім з'їдаємо. Ну, ми покращили набагато свою позицію, порівняно з тим, що було і в партії. Всі наші фігури активні, а його в пасиві стоять. Для комп'ютера це нічия. Як нічия, рівна, типу, гра. А тут вільно себе почувають фігури білих, а чорні не встигають по ініціативі. Ну, гарний хід, да. Жертвується фігура, але страшна атака. У чорних фігури далеко. Слабкість біля короля. Зв'язка була. Тура. Якість вигравалась там. Ось. Або ще також непогано була тура С вісім. Да, ми тут від неї виграємо матеріал, але... Нічого собі хід. Ні, не так. А що тут робить? Потім кінь же шість. І потім так. А, все рівно виграємо. Ну, тут взагалі просто розміняли активну туру. Ну, добре, окей. Красива тактика, питань нема. <clears throat> Ну, я причепився до F два, якби така контргра своя. Ну, треба було зробити профілактичний хід, відкриваючи віконце, що тут нічого він не втрачав. І не переживав про всякі мати. <clears throat> Тут чорних порядок. Хоча й тура трошки пасивна стає, але тура стає таку в позицію.
Да. І тут перевага. Ну, правда, треба було зіграти кінь аш три. Це не так сильно. Кінь аш три. А, Б, В, Г, Д. І потім втрачається тут. Ну, треба віддавати ферзя, ну ясно, що це вже так, так, таке собі. А кінь еф три просто якби зайвої фігури, але ясно, що суперника три пішаки, але три островки. Захистити це складно. І все-таки міняти йому тур не треба було, да. Ну, взагалі якось ідеально було розміняти всі пішаки і потім, можливо. Ну, от, наприклад, цей пішак не проходить сюди. Якщо б все розмінялось би, і в чорних залишився цей пішак і слон, то король в хорошому куті і не можна провести пішак. Наприклад, така могла бути в нього ідея. Тому що слон не контролює це поле. Треба було не відпускати короля на жэ чотири. Поспішив з пішаковим ходом. Все-таки еф п'ять він міг зіграти. А, король десь тут дочіпляється. Тут взагалі погано все. То еф чотири. Король еф шість. Сюди не можна піти, можна, да? І динаміку в пішаків, то у білих контргра. А тут блокують чорні, не пускають, і він ще зробив хід аш чотири потім. Я вже зрозумів, що все. Цей пішак втратиться, все заблокується і виграш.